І наостанок новини спорту. Міські змагання з настільного тенісу стали останніми у 2014 році для вихованців Черкаської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Вони визначали найкращих у трьох категоріях, а саме розігрували нагороди в одиночному, парному та змішаному розрядах. Детальніше Олег Кукса.
Відділення настільного тенісу в Черкаській КДЮСШ існує вже 3 роки. Кількість охочих займатися цим видом спорту весь час збільшується, кажуть керівники школи. Ось і в міських змаганнях поруч із уже досвідченими спортсменами свої сили спробували і початківці.
За цей рік також ми змогли набрати дітей початкової підготовки. Для них також є можливість попробувати взяти участь у наших змаганнях.
У змагання серед дівчат перемогла одна з найдосвідченіших спортсменок Анастасія Красовська.
Я займаюся тенісом приблизно 3 роки. Дуже люблю теніс і не пропускаю майже жодної тренування. Маю багато друзів, які теж зі мною ходять на теніс.
Одна з наймолодших учасниць – 9-річна Настя. Вона показала четвертий результат.
Мені подобається цей вид спорту. Він більше треба більше рухатися, не стояти на місці.
Трохи не вистачило для перемоги в турнірі юнаків Кості Миколенку. Втім, без медалі він не залишився.
Зайняв третє місце. І хотілося б краще перше, але так вийшло. Хотілося не тільки займати місця в черкаських містах, а й по області.
А першими великими змаганнями у новому році для черкаських спортсменів стане чемпіонат області. Він відбудеться у березні. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА. Новини.